Всім доброго здоров'я! Станом на 19 квітня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень у експертів МАГАТЕ щодо виконання безпекових критерій немає. На тижні, що минає, 16 квітня, була проведена зустріч з керівництвом Хмельницькобленерго. Зустріч пройшла конструктивно заради того, щоб вирішувати проблемні питання щодо електропостачання міста-супутника, будівельної бази, а також місць розміщення майбутніх заводських виробництв. Налагодили тісну співпрацю, запланували заходи відповідні. Також розглянули питання щодо реалізації спільного проєкту по встановленню автотрансформатора для майбутнього заживлення споживачів міста супутника, а також північної частини Хмельницької області. Працюємо надалі заради підсилення надійності схеми електропостачання. 18 квітня провели планову зустріч з керівниками громад, в яких буде проводитись обговорення, громадські слухання майбутнього закону щодо розміщення, проєктування та будівництва нових енергоблоків номер 5 та 6. Дякую керівникам громад за підтримку. Маємо разом відпрацювати задля того, щоб надати достовірну інформацію населенню і провести вдало громадські слухання. Працюємо заради того, щоб підсилювати електроенергетичну систему нашої країни. Після останніх ударів ворога по генеруючим потужностям є дефіцит електроенергії в енергосистемі, і зараз він відчувається особливо в вечірні часи з 19 години і до кінця фактично доби. А також у зв'язку з потеплінням будуть відчуватися і протягом денного періоду часу. Тому звертаюсь до всіх Ощадно використовуйте електричну енергію, максимально споживачі використовуйте потужні в нічний період часу. Від кожного з нас залежить, чи будемо ми з електроенергією на постійній основі. Тому, будь ласка, віднесіться відповідально, від кожного з нас залежить стала робота електроенергетичної системи. Персонал Хмельницької АЕС, окрім виконання посадових обов'язків, продовжує свою роботу в волонтерському напрямку. Кожному дякую з працівників Хмельницької АЕС, тому що кожен із вас відраховує власні кошти, завдячуючи чому ми маємо можливість закуповувати потрібні речі для наших захисників. На тижні, що минає, було закуплено в цілому таких засобів на загальну суму 11 мільйонів гривень. Всього в рамках реалізації цільової програми щодо забезпечення наших військових квадрокоптерами буде передано 85 квадрокоптерів, з них 40 Mavic 3T, це квадрокоптери з тепловізійними камерами, 10 FPV-дронів 7-дюймових, 35 FPV-дронів 9-дюймових, додаткові акумуляторні батареї, станції зарядки, два засоби РЕБ. Також були закуплені запасні частини для транспорту, засоби захисту для наших захисників. Дякую кожному, дякую ініціативній групі, волонтерам, громадській організації, кожному працівнику Хмельницької АЕС. Надалі працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!